Львова Андрія Садового.
Доброго дня, шановна пані президент, шановний пане віце-прем'єр-міністр, пане міністр, шановні посли, працівники дипломатичних установ, шановні урядники, шановні друзі, колеги. Знання – це є скарб. Україна за час свого життя мало може похвалитися періодами, коли владні мужі цей скарб цінували і давали його для всіх. Але якщо ми хочемо бути успішною країною, ми повинні мати дуже багато мудрих, освічених людей. Як це зробити в умовах, коли нам постійно говорять, що є кризи, проблеми, трудності? Декілька рецептів. Форум має статус національного, правда? 20 років – це є дуже серйозне випробування. Я думаю, що всі депутати Верховної Ради, всі члени уряду погодяться при формуванні бюджету на 2014 рік передбачити стрічку в державному бюджеті, тому що є статус національного, і це можна по закону, так, щоб було фінансування. І пані Коваль, вона ж не просить, підтримують всі, так? Пані Коваль, вона ж не просить гроші, дайте гроші бо. Форум видавців, як громадська організація, виконує дуже важливе соціальне замовлення. Тому що скільки акцій, які проводить форум, не проводить жодна організація. Це і дитяче читання, це є школи читання в садочках, в школах, це є цілий рік діти читають книжки, приїжджають з інших міст. І гривня з державного бюджету, якщо, дай Бог, вона буде на форум, вона принесе ще 100 гривень інших. Ми можемо самі це ініціювати, творити. Я думаю, що всі владні мужі мене підтримають, всі депутати Верховної Ради, які будуть на форумі, тут також підтримують. Давайте зробимо тест. Тест на чи і слово, і діло можуть бути об'єднані для книжки. Це одна ініціатива. Друга ініціатива.
Є наші школи, їх дуже багато в Україні. Є дуже багато урочистостей. Як правило, що діти на урочистості несуть до школи? Квіти. І я розумію тих людей, які вирощують квіти, це є дуже серйозний дохід до їхнього бюджету, коли є 1 вересня, День вчителя, день народження і так далі. Так, квітку деколи треба подарувати. Але чому, наприклад, не замінити квіти книжками? Коли в школу дитина, батьки купляють книжку і дарують. І вона лишиться в школі. Це ті самі гроші, але ефекту буде в тисячу, в мільйон разів більше. Підтримуєте? Я думаю, що віце-прем'єр-міністр зможе для цього дуже багато зробити, тому що це мудрий віце-прем'єр-міністр. І третя ініціатива, яка є суто львівською, але також хотів би ще раз її озвучити, вона вже в нас працює. У нас є така традиція, що якщо мудрий письменник пише книжку і події цієї книжки відбуваються у Львові, ми радо вітаємо його, даємо йому можливість, фінансуємо проживання, харчування у Львові. Ну, звичайно, якщо цей період там є більш-менш оптимальним, бо якщо хтось скаже, що хоче до Львова приїхати на 10 років і буде писати одну книжку, це буде важко, але місяць-другий з радістю. І ми маємо вже дуже хороші приклади, коли пан Краєвський з Польщі написав декілька творів, події відбуваються у Львові, чи Андрій Курков, який дуже активно промує Львів в своїх книжках. Тому я би просив через наших журналістів цю ідею, цей меседж передавати далі. До речі, якщо Львів їде в то чи інше місто з днями Львова, ми завжди веземо з собою книжки і даруємо ці книжки школи того міста, де ми проводимо Дні Львова. Це так просто. Дякую, ми вас всіх любимо, щастя, здоров'я.